Жителі Чаплинки будуть заново садити городи. Майбутній врожай повністю побило градом, розказав телефоном Олексій Фаустов. Будинки не постраждали.
Коли під'їхав до свого будинку, я звернув увагу на те, що повністю весь двір нашого будинку був у листі, у зелених вишнях. У... І я спитав, що трапилось. Ну, люди кажуть, що був дуже сильний град, такий десь більше вишні, і десь сантиметра два-три лежав слой цього граду. Ну, я пішов, у мене також там біля будинку є дві сотки городу, де зранку була дуже красива городина, посів, якраз зранку обробив її. Ну, коли я пішов на город, то побачив, що залишилося одне штурпаля. Вибило все, вибило клубнику, вибило розсаду помідор, буряк, кабачки і повністю там всі городи, які були навколо, ну, там у нас багато городів, ну, така сама картина. Листя лежало на землі, в саду, де були фрукти, також більше половини повибивало, повертало корчі картоплі. У нас через всю Чаплинку йде дренажний канал, то він був повен до країв. Це говорить про те, що десь більше сорока міліметрів, мабуть, п'ятдесят випало за півгодини.
У Херсоні сьогодні кілька разів йшов дощ. Надвечір почалася злива. Вулицю одразу затопило водою. Начальник обласного гідрометцентру Юрій Кір'як сказав, що така погода протримається ще деякий час.
Хочу звернути увагу мешканців міста та області про те, що грозові осередки, які ми спостерігали на минулому тижні, вони будуть мати місце і в цьому, на цьому тижні. Тобто ми очікуємо, що десь з числа до дванадцятого-тринадцятого червня от така погода у нас буде присутня. Крім того, температурні параметри будуть дещо підніматися, і десь близько сімнадцятого червня вже температура буде більше тридцяти градусів тепла.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.